І, до речі, ще хотіла сказати, що сьогодні прийде ще одне замовлення, там також майже все аромати. Тому хто замовляв у мене протягом останніх чотирьох-п'яти днів, це саме ваші замовлення будуть сьогодні. Я в обід заберу, як завжди вам зроблю розпаковку і хочу нагадати, що більшість ароматів вже в обмеженій кількості на складі і чотири види, якщо не помиляюсь, взагалі вже немає. Тому, якщо ви щось хочете, повторюсь, у мене пробнички всі є. Замовляйте вчасно, поки є в наявності продукції, тому що знижки аж мінус п'ятдесят відсотків.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like.
Can you hear me? Say don't mind. Where my head's go, where my head's go, it's left and right. Can you feel me? Running your mind.
This was just meant to be. You're coming back to me. 'Cause it's pure love, 'cause it's pure love. I know you're more afraid than I still wait. 'Cause it's pure love, 'cause it's pure love.
Друзі, всім доброго ранку. Я зараз готую на цілий день їсти багато чого. Це е, кабачкові оладки. Зовсім без олії смажу собі, потім трошки буду з олією смажити. А також хочу стушити шампіньйони з сметаною та сиром. Тут у мене рибка розморожується. Коротше, займаюсь. Така спека, що не хочеться, але поки ще більш-менш. Зараз на цілий день наготую, ще може якийсь суп зроблю і буду працювати онлайн. Фух, друзі, сьогодні вже е, в третій день неймовірної спеки, я просто помираю, чесно кажучи, взагалі не можу нічого робити. І до вас зайшла сказати, що сьогодні понеділок, і це означає, що почався другий тиждень цього каталогу і вже доступні додаткові пропозиції другого тижня. Тому по традиції я викладаю вам сюди в наступних сторіс. Дивіться, обирайте, кому що потрібно, пишіть. І також звертаю увагу, що акційні аромати, які були відсутні на складі, вони зараз з'явилися. Сьогодні була поставочка, тому кому що потрібно, пишіть, і наступне замовлення я буду оформляти вже завтра ввечері.
Вийшла находжувати крохи, заодно майже вже рознесла замовлення своїм клієнткам. І зараз йду ще одній несу пробнички. Вона хоче обрати аромат акційний, але не знає запахів. Тому нагадую, що у мене є пробники всіх ароматів. І також хотіла сказати, що сьогодні ввечері я буду оформляти замовлення. Я сьогодні казала, що завтра, але саме сьогодні, тому що вже багато хто приєднався. Притримувати я не хочу. Доставка буде десь на вівторок, середу орієнтовно. Тому прикріпляю вам посилання, дівчатка, дивіться. Кому що потрібно, пишіть.
Нібито небо не до нас. М-м-м, небо не до нас. Пам'ятаєш на лазурному білій ночі, пам'ятаєш.
Досі не згасав, крок за кроком я з тобою, це твоя краса замінила все навколо, особлива мить. Ти як мій яскравий промінь, я до тебе звик, відчуваю кожен дотик.
Окрім тебе нічого немає. Від
Сьогодні буду заморожувати на зиму кріп. Підсохне, це ввечері буду кришити. Також поклала баночку огірків малосольних, і тут у мене готуються кабачки. Уже як пішли, так пішли. Сьогодні готую їх в клярі. І десь через годинку я вже буду відповідати на ваші запити, друзі. Поки що займаюсь на кухні. Одна дуже крута новина. Я не знаю, чому я забула про це сказати вам, але дивіться, дуже класна можливість зараз, окрім того, що я казала. Тобто, ви всі пам'ятаєте, хто дивиться мої сторіс, те, що зараз можна отримати знижку п'ятнадцять відсотків, кешбек п'ятнадцять відсотків, знижку двісті гривень та на чотириста гривень обрати подарунок. Але це ще не все. Також протягом, якщо не помиляюсь, двох чи трьох каталогів, але два то точно, за всі ваші замовлення вам будуть нараховані бали лояльності. І потім ви ці бали будете обмінювати на подарунки. Подарунків там величезна кількість, вони будуть представлені на сайті, і ви обираєте відповідно від кількості балів, скільки ви зібрали. Коротше, дуже крута штука, тому хто вже замовив щось, звертайте увагу, у вас в кабінеті пише, скільки у вас цих балів лояльності. Хто ще не замовляв, також приймайте участь.
Кить, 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 кітя, кітя, кітюня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, кить, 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 кітя, кітя, кітюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку.
Оце Сьогодні замахалася. Цілий день була на городі. У нас сьогодні така була похмура погода, не жарко, тому тупо весь город сьогодні виполола. А ще, поки було світло, я швиденько помилася і хотіла вам сказати, що прийшли ваші замовлення, я постараюся сьогодні забрати, щоб завтра вже всім роздати. У мене ще є година ціла, так? І зараз я, поки в мене вариться бульйон на вечерю, швиденько схожу на пошту, заберу посилочку і пізніше вже буду відповідати на ваші запити, тому що мене цілий день майже не було в онлайн, як розумієте, так? І е, все бачу, всім відповім сьогодні обов'язково і всім оформлю замовлення. Ну що, ваші замовлення я встигла забрати, зараз іду додому. І десь через півтори годинки, як я справлюсь, бо буду ще готувати вечерю, відповідати на ваші запити. На вечірній прогулянці рознесу замовлення вже тим, хто місцевий. Ціла коробка ароматів прийшли. Це Люсія Аура, дуже шикарний, квітковий, ніжний. Тут чотири штучки у мене замовили. Також свіженький Елві, тут три штуки. Чоловічі, свіжі Excite, Divine жіноча. Всі аромати зараз зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. La Potion, це моя улюблена, я також нею користуюся. Дуже приємні ноти білого шоколаду і полуниці. І хотіла ще показати, з'явилась на складі ось така водичка. Це Possess The Secret Man, дуже крута, чоловіча парфумована вода, просто нереально дорого пахне. Дуже шикарна знижка зараз. Також ось такі чоловічі свіженькі, містер Джордані Аква два. І La Potion червона. Це буде аромат солодкий. Вечеря майже готова. Сьогодні захотілося мені супчику курячого, тому не полінувалась, а вже готую. Там у мене каша ще буде варитись. До речі, хотіла показати дуже круту штуку, замовила на AliExpress. Така лампочка, вона заряджається від мережі. А тобто тут, я так розумію, акумулятор. І освітлює кімнату досить непогано. Треба замовити ще штучок три, тому що світло вимикають, на жаль, часто. Мені буде такий помічник. І, до речі, недорого коштує. Без нього вже темно. А ще з моїм зором то таке.
Вітаю, друзі! Лечу на пошту. Прийшла моя особиста посилка. Замовляла дещо з одягу, тому треба забрати. І по дорозі дещо ще рознесу з замовлень. Ще хотіла сказати, що сьогодні ввечері я оформлятиму наступне замовлення з цього каталогу, тому кому що потрібно, пишіть, приєднуйтесь. І, до речі, декілька ароматів акційних зі знижкою п'ятдесят відсотків у мене є в наявності. Жіночих три штучки і один чоловічий. Кому потрібно, звертайтеся, пробнички всіх ароматів у мене є також. Придбала скумбрію, хочу засолити, до речі, вона дуже велика. А це курячий фарш, хочу щось приготувати, не знаю що. Щось з кабачками, можливо, лодочки, коротше, подумаю. І ось така величезна моя посилка з речами. Зараз я все розпакую, перемірюю, передивлюся і буду вже працювати онлайн, тому що бачу дуже багато повідомлень, поки я ходила.
Ну хто тобі сказав, що я не вірю у любов? Ти чиста, як твоя сльоза.
Друзі, всі ваші замовлення за вчорашній день я оформила. І е, також хотіла ще нагадати про дуже шикарну можливість оформити карту клієнта. І ось, до прикладу, показую вам наступних сторіс е, вигоди, які я вчора дівчині оформила цю карту. І щоб ви візуально бачили, наскільки реально це вигідно, тому що дівчина отримала знижку двісті гривень, а також додаткову знижку двісті гривень. А вона обрала на чотириста гривень подарунок, і їй ще після оплати компанія поверне двісті гривень кешбек. Тобто вигода її склала на замовленні Десь плюс-мінус дев'ятсот гривень. І така можливість саме для тих, хто користується нашою продукцією, хто любить парфуми, там, туші для себе, іноді замовляє, і нема ніяких обов'язкових замовлень. Тобто ви купуєте тільки тоді, коли вам щось потрібно.